Привіт, дорогі друзі, я Дарвін. І вгадайте, куди я зараз піду? Це правда, я йду на роботу сільським фермером. І так само я ще собі купив отакий сокиру таку і кайло. Ну, ще драбин, цілий стак. Правда, не знаю, для чого вони мені, ну да, хай будуть. Може, пригодяться. Ладно, я піду сюди працюватись. І треба буде до мера потім зайти за зарплатою. Бо він мені в цьому місяці мав видати її, але ще досі не видав. Треба буде запитати, чому він зарплату затримує. Так, ще ось тут треба. Ой. Отут треба позабирати буде. Так. Вроді, вроді би не поняв. Бо тільки хотів сказати, що все спокійно в селі. І тут на тобі. Поліція приїхала до мера. І тут і мер. Мер, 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 мер. Е, д- Поліцейський, до, до, добрий день. Мер, а що сталося?
Привіт, Дарвін. Я не знаю, чого вони. Вони хочуть мене в відділок забрати. Кажуть, що мене посадять.
А за що? Тебе ти ж вроді нічого не робив.
Так я сам не знаю. Можеш поліцейських запитати.
Поліція, а що сталося?
Нам прийшов дзвінок, і нам, нам сказали сюди приїхати заарештувати мера села. Ну, ми це й робимо.
А хто вам подзвонив?
Начальство.
А за що ж мера садити? Я не розумію, він ж вроді нічого й не робив.
Нам прийшов виклик.
Ну, а куди, а куди? Ну, почекайте, там я бачу, до речі, що швидка стояла. Е, добрий день. А що сталося, чого ви до нас в село приїхали?
Добрий день. А цьо, житель у червоному викликав нас, бо йому щось погано стало.
А, житель в червоному. Ну, а хоч все з, з ним нормально.
Так, все буде добре. Він просто захворів.
Чим?
Не буду говорити.
Ну, ладно. Але, мера, мер, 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 чекайте, куди ви його за... не, не запихайте його ще в машину. А що сталося? Ви не маєте права його так просто забирати. Якась причина потрібна.
Каже, нам подзвонило начальство.
Так я розумію ваше начальство, але за що? Він ж, він ж вроді нічого не зробив. Ти ж нічого не зробив.
Та ні, Дарвін.
Ну так, чого ви його садите?
Да, коротше, ми поїхали.
Ні-ні-ні, почекайте, куди? Стійте! А, куди? Куди ви мера? Вони, вони, вони мера забрали. Ну, зато швидка стоїть. Ку... А за що його забрали? Ну що він? Ну, він ж вроді нічого. Нічого, ну, навіть сундука нема, щоб щось забрати чи вкрасти. Чого його забрали? За що? Ні, ну це якийсь дійсно Не знаю. Лікар, може, ви знаєте, е, мера нашого забрали кудись, чи в тюрму, чи в поліцейський відділок, я не знаю.
Ні, я не знаю нічого. Я тут просто ш- шофер, який водить швидку.
Та, ну ладно, може, ви щось бачили.
Да ні, ми просто вик... приїхали на визов.
Ну ладно. Чекай, треба, я дзвоню в таксі і хай їдемо в. Я навіть не знаю, в яку вони тюрму поїхали. Треба, можливо, напевно, впевнено, цю от саму найближчу тюрму. Треба зараз, я туди відправлю, зараз викличу таксі, оці городи дороблю. Викличу таксі і поїду туди в тюрму. Треба зараз, у мене є телефон, до речі, я забув, треба в жителя. Загубив десь свій телефон, треба зараз в жителя попросити. Так, візьмемо на всякий випадок сокиру, кірку, якщо його дійсно затримали. От і е, цей драбина потрібна буде, напевно, не знаю. Ладно, я викликаю таксі і е, зараз приїду. З вами, там з вами я включу камеру там. Так, друзі, мене тут вже е, поліце... не поліцейський таксист привіз. Так, вроді сюди, бо я вижу тут тюрма. Як бачите, предмети я запхав собі в саму дальню кишеню. І тут я вижу поліцейську машину, на якому забрали жителя мера. Так, мені треба пройти сюди. І так, я розумію, тут вхід. Так, ну що, пішли. <clears throat> А ну зупиніться. Е, так, добрий день. Добрий день. А чого ви мене зупинили? У вас є якісь предмети? І, ні, нема, як вийдеш. Е, чому ви сюди йдете? А я цей, е, друга провести, то він тут вроді вас має сидіти. А, ну то йди, йди. Ну, якісь поршні, я так розумію, тут мала бути стіна, але, видно, її не зробили. Так. Ох ти ж, йо-майо! Це капець. Дивно, в клітках ніхто не сидить. Так, я так розумію, сюди чи сюди мені треба. Хм. Так, тут двері відкриті. Відкриті, стояти. Я так зрозумів, що тут от можна пройти. Так. Е, якщо, якщо тут а, можна пройти з жителем, значить можна збіжати з ним. Точно. Так. Треба тепер знайти жителя. Мер, мер. О! Зразу знайшов мера. Мер, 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 мер. Мер, я тут.
О, Дарвін, Дарвін, врятуй мене! Вони мене сюди посадили. Сказала на десять років.
Так за що тебе посадили? Ти ж нічого не зробив.
Та я би ще знав.
Так, ну, поки що я тут нікого поблизості не бачу, ніякої полі... ніякого поліцейського. Так, мер, мер, мер. Так, я маю, я знаю, де можна вийти. Так, давай я тебе відкрию. Так, е, так, щоб мене тут ніхто не закрив. Мер, пішли за мною.
Я знаю, куди нам йти. Так, я на всякий випадок собі зараз предмет. Мені, мені не треба зараз ця мотика. Так, я візьму ці предмети. Все, мер, пішли, пішли, пішли зі мною, зі мною, зі мною. Так, мені, нам треба. Ай! Нам треба в самий низ. Так, так, так. Мер, мер, проходи, проходимо. Відкриваю двері, нам сюди. Так. От сюди по драбині.
Дарвін, ти впевнений, що нам сюди?
Та напевно, я чесно не знаю. Ну, зараз я відкрию. Так, ну я так розумію, що нам дійсно сюди. Так, сюди. Так, це якийсь би лабіринт чи що?
Дарвін, це стопудовно лабіринт.
Та я вже зрозумів, що це лабіринт. Тільки де вихід від, з нього? Так. Ще сюди йти треба. Слухай, жит, житель мер, а для чого ми це проходимо, якщо в мене є кірка? А. Так, акуратно тут. Сюди поставлю драбину. А, ну, житель може спускатися. Так, пішли, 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 житель, житель, погнали.
Да-да, Дарвін, я вже пливу.
Так, швиденько, швиденько, швиденько. Так, воля. А ну тихо, тихо, житель, житель! Так, сюди, сюди. Житель, стрибай. Єсть. Все, аміго. Ой, пішли, житель, пішли, пішли, пішли. Побігли!
Дарвін, я вже біжу.
Біжимо! Звідси, поки нас поліцейські не спіймали. Я біжу. Давай, давай. Так. Так, житель, а тепер признавайся, що ти зробив, що тебе просто тупо взяли і забрали на поліцейській машині і посадили.
Та я, Дарвін, тобі говорю, що я нічого не робив.
Ну, аж для... ну але ж мали, мала бути причина, щоб тебе забрали.
Ну, то вони ж тобі сказали, що до них прийшло якесь начальство чи подзвонило, я вже не пам'ятаю. І сказали, що приїхали до села номер тринадцять і забрали мера. От мене і забрали, але дякую тобі, що ти мене витягнув.
Та можеш не дякувати. Швидка ще досі стоїть, щось тому жителю в червоному дуже погано. Ти часом не знаєш?
Та ні, не знаю.
Чекай. Житель в червоному стой. А ну чекай, чекай, чекай. Може, ну зараз. Мер, почекай. Так, а ну чекай, чекай, де той, де той житель в червоному? Стоп, а їх нема. Е, я ще раз перепрошую, а де житель в червоному?
А він уже сидить в машині.
Вже сидить в машині, а що ви зараз їдете? А що, йому, а що в нього сталося?
Та в нього така температура сорок. Та й його зараз заберемо до лікарні, там вилікуємо.
А, ну тоді хай. Я просто його трошки підозрівав дечому, ну е, нічого. Ладно, е, хай, хай швидше одужує. Все, до, до побачення. Е, чекай. Добре, значить. Я сподіваюся, я просто, мер, думав, що, можливо, це щось житель в червоному начудив. Може, я думав, що поліція до нього приїхала, але Але ні. Щось дивно, чу- але, але я не розумію. Слухай, а може вони помилились номером? Може, село не номер тринадцять, а може село сто тринадцять? Або сто тридцять?
Не знаю, Дарвін, чесно.
Ну так, я теж не знаю. Бу- мала ж бути причина, щоб приїхала поліція. Якось дивно. Ладно, мер, давай. А я пішов до себе додому. Чисто взагалі якась дивна історія. Просто поліція взяла, затримала мера і поїхала. Просто взяла і поїхала. Без ніякого, ніяких доказів, без ніяких просто. Просто взяла, забрала і поїхала. Я, я просто в шоці з поліції. Ладно, треба спакувати ці речі і доробити городи, бо я так їх і не доробив. Через поліцію, і через мера, і через... Не знати, чого стало погано цьому жителю, в червоному. А, я, я мотигу забув. Зараз вернусь по мотигу. Це капець, друзі. Так. Ладно. Хотів ще вам сказати, щоб ви підписались на мій канал і підписались на мій телеграм-канал, який буде в описі під відео і в коментарях під відео. Ну, коротше, щоб ви на нього підписалися. Добре, друзі, з вами був Дарвін. І всім пока-пока!